Доброго дня, брати та сестри, з вами мандруючий монах, брат Єгор. Місто Сокиряни, Чернівецька область. Ми поговоримо зараз про розкол України. Зараз багато відео повторюється на Ютубі, його розкидаються скрізь. Мольфара Нечая, нашого знаменитого Карпатського, де він каже, що буде розкол України. А тепер задумайтесь, хто розколив Україну? Я скажу вам як історик, дипломований історик, який закінчив Чернівецький державний тоді університет, історичний факультет. Україну ніколи не перемагали на полі бою, не перемагали взагалі. Чому не перемагали? Тому що український народ на полі бою завжди був єдиний. Билися усі, усі народності, усі віросповідання українців. Перемагали українців, коли їх стравлювали між собою, коли влаштовували між українцями різню. І тоді їх з легкістю перемагали. Перемагали наші вороги нас таким чином в усі часи. І зараз, провокуючи нас в тилу іти брат на брата, хапати за барки, бити, нищити, наші вороги що? Правильно, розколюють український народ. А розколення українського народу по віросповідання, по мові приводить до чого? Правильно, до розколу України, до її знищення. Тому що, б'ючи один одного в груди, ми слабнемо. І ворог нас що? Просто візьме голими руками, просто доб'є і ногами затопче, без зброї. Цей сценарій реалізується зараз на, на Україні ворогами України, в тому числі і російськими спецслужбами. Розсварити нас, розлютити, викликати лють брат на брата, стравити, щоб ми били, а потім і вбивали один одного. Як казав колись Гіммлер, да, Генріх Гіммлер, рейхсфюрер ес ес, якщо українець піде вбивати поляка, а по дорозі буде заріже єврея, і я буду тільки плескати в долоні, буду задоволений. Такий сценарій зараз розігрується на Україні. Розколоти нас, розсварити, а потім добити нас, добити православну віру спочатку, добити нас, без віри людина не воює, а потім знищити Україну. Браття та сестри, миряни, одумайтеся, не робіть погано один одного, своєму брату, своїй сестрі. Ми, українці, повинні зараз бути разом. До нових зустрічей!